Народження Ісуса дивне і величне. Радіють наші села і міста. Нам народилося дитя відвічне. Ми вас вітаємо з Різдва Христа. Очима віра в яслах споглядаю, яка чудова і прекрасна мить. Я з пастухами Бога прославляю за те дитятко, що у яслах спить. Радійте, люди, Бог вам народився, небесний ангел нам про це звістив. В людському тілі він в цей світ з'явився, щоб ти і я в його яслах жив. Різдво Христове – це не подарунки, це благодать Небесного Отця, це тісні з нашим Господом стосунки, це Божий мир, що сповнює серця. Це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий Син, що світ спасти прийшов. Це та зоря, що душу зігріває, де ночі людям віру і любов. Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень. Нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляємо, в оселях ваших спокій хай царить. З Різдвом Христом щиро вас вітаємо, нехай вас рясно Бог благословить. Амінь.